Проблема антибіотикорезистентності стала глобальним викликом для системи охорони здоров'я. Багато антибіотиків вже втратили свою дію до мікроорганізмів, які викликають внутрішньолікарняні та позалікарняні інфекції у всьому світі. З дві тисячі п'ятнадцятого року Всесвітня організація охорони здоров'я розпочала свій перший всесвітній тиждень інформованості про антибіотики. Закликом кампанії був «Борітеся зі стійкістю до антибіотиків – це у ваших руках». На цьому я дозволю собі сказати, що належна гігієна рук – це один з основних засобів попередити широко розповсюджену потребу споживання антибіотиків. Чому? Адже помивши руки з милом та водою чи обробивши їх антисептиком, переривається так званий ланцюжок інфекції. Таким чином, ми попереджаємо потребу використання антибіотиків, тому що чистими руками ми не інфікуємо здорову людину, та відповідно цій людині не знадобляться лікування антибіотиками. Гігієна рук може врятувати мільйони життів, якщо проводити її правильно та в потрібний момент. Отже, мити руки з милом та водою потрібно, коли руки помітно брудні. Після відвідування туалету, перед вживанням їжі, до та після контакту із хворими або будь-якими біологічними рідинами людей та тварин. Після того, як ви повернулись додому з вулиці, якщо чхнув або кашельнув у долоню. Після контакту з тваринами, до і після обробки порізів або ран. Якщо мило та вода для вас недоступні для обробки рук, можна використати дезінфікуючий засіб, засіб із вмістом щонайменше шістдесят відсотків спирту. І пам'ятайте, що кожен із нас відіграє свою роль в тому, що ці рятівні ліки будуть доступні і для майбутніх наших поколінь.